Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні буду закривати найулюбленіший наш рецепт баклажанів. Дуже багато є рецептів закривання баклажанів, там і варить, і з морквою, з усім, але оцей рецепт, ви знаєте, це найкращий. Він підходить і до святкового столу, і у будні. Його просто можна відкрити банку і сісти, і півлітрову банку з хлібом просто з'їсти. Ну, дуже смачно виходить. І рецепта тут як такого немає. Скільки інгредієнтів у вас є, чого скільки у вас є, з того можна зробити. Отже, в мене є баклажани. Баклажанів скільки, скільки тут, я не знаю. Тут, можливо, десь так, може, два-два з половиною кілограми, десь отак, можливо. Ну, десь, мабуть, і буде. Мені треба їх, я їх помила, мені треба їх порізати ось отак. Ну, і от я ріжу, ну, такі сантиметрові. Тонче не, не треба, бо буде несмачно. І складати ось у таку посуду такий, присолювати шарами. От я ось один вже шар зробила, отак солю, ну так, добренько посолю. Хоча для чого я солю? Щоб вийшла гіркота, щоб він, вони трошки випустили рідину. Хоча зараз є такі гібриди і сорти баклажанів, які не мають горічі оцієї, то можна так і не робити. Але для цього рецепту я завжди так роблю. Ну, а потім ось порізані баклажани я просто так шарами викладаю, поріжу, повикладаю, і потім далі розкажу вам, що далі роблю. Накришила я баклажани ці, тепер я накрию їх тарілкою, ну, такою тарілкою накрию, і зверху щось поставлю. Придавлю, щоб вони мене трохи постояли. Ну, хоча б годиночку, там, дві годиночки, кого скільки буде часу. Ну, треба, щоб постояли, щоб оця сіль розтала і пустили рідину. А потім будемо далі працювати над ними. Поки наші сіненьки втрачають воду, нам треба підготувати банки. Ну, я банки готую такі півлітрові. Повинні бути сухі, чисті банки. І ще нам потрібно трошки небагатко томату. Значить, у мене були помідори, тут я не знаю, я їх не важила, десь грамів триста. Ну, нам небагато треба. Я їх перебила, додам сюди сіль, цукор, оцет, чорний і червоний перець, і все роблю за смаком. Треба зробити таке, щоб вам хотілося їсти його ложкою, щоб воно ну таке смачне було, ну таке смачне, гостреньке і солоненьке, і солоденьке. Тобто, одним словом, на ваш смак. Помідорів немає чотириста грам, беріть триста грам, двісті грамів. Ну скільки у вас є, нам треба небагато їх. Крім томату, нам ще потрібен часник. Ну ось я натерла, його можна натерти, можна надавити. В кожну баночку нам треба отаку чайну ложечку часнику. Ну, не принципово, як ви його там зробите. Натрете, я, бачите, навіть на крупну тертушку натерла.
Тепер уже готові синенькі, я просто пережарюю на сковорідці. Ну, як пережарюю? Щоб вони були м'якенькі, не треба їх там до золотистої шкариночки прижарювати, щоб вони м'якенькі були і все, можна знімати. Щоб було швидше, можна на двох сковорідках, хоч на трьох. Тепер, коли у мене оці вже шкриглики вже готові, ось я бачу, що воно вже м'якеньке, вже готове. Що я роблю? Я просто набираю, беру так, знімаю кожну з них, далі обмакую у томат і складаю у баночки. От складати треба, отак, знаєте, щільненько, ось отак умакнути. Не треба, щоб там багато було цього томату. Просто я ось отак макаю, трошки скапало. І укладаю так плотненько, трошки придавлюю. І так наповнюю доверху усі баночки. Тепер, коли в мене вже баночка повна, я беру чайну ложку, ось таку добру чайну ложку часнику, кладу зверху, ось отак, не жаліючи, кладу. Так розровнюю цей часничок. Так. І закриваю капроновою кришкою. І так я пророблю з усіма банками. Я рукою не закрию. Ну, тобто ви зрозуміли, бо я держу камеру і показую вам. О, закрила. Все. Так, закінчила я жарити кабачки. Ну, у мене із тої кількості кабачків вийшло сім баночок. Закрила їх капроновими кришками. Ось усі вони в томаті. Одна ось така. Томат у мене ще залишився. Томат можна використати там у борщ, кудись голубці зали і так далі. Але я навмисно зробила так, без томату, тому що я теж закриваю без томату. І теж воно дуже смачне. І тому, щоб мені друге відео не знімати, я вам просто зробила навмисно ось отак. Теж я просто жарю, складаю отак ось щільненько один до одного і зверху часником. Прикриваю часником і зараз закрию кришкою. Відправила чоловіка купити кришок. Він приходить і каже, я купив тобі різнокольорових. Я кажу, для чого? Тобі не вгодиш. Чому не однакові всі купуть? Я не знаю, що за логіка, яка в них логіка. Все повинно бути в одному тоні. Ні, різнокольорових. Ось, друзі, закрию зараз, бо однією рукою незручно. Закривайте, можливо, хтось мені скаже, що можна проварити в томаті оці шкригалики і буде те саме. Знаєте, можна. Я проварювала, і в мене ще декілька баночок залишилося з минулого і навіть з позаминулого року. Зовсім не такий смак.
Ну, оце набагато смачніше. Проварювала, ну там я під желізною кришкою закривала, тут під капроновою. Стоїть воно чудово, прекрасно, нічого не здувається, нічого не плісніє, але все одно не таке, як я проварюю у томаті. Я накрию, вони мене поки охолонуть буде накрити, просто рушничком накрию, потім я винесу в погріб, або можна зберігати ще в холодильнику. Тому спробуйте, можливо, комусь цей рецепт і сподобається. Дійсно, насправді смачно. Серед зими відкрити, повірте, можна просто з хлібом, не дождавшись, поки картопля звариться, з'їсти. На все добре, всім гарних закруток, всім радості, всім нам дочекатися перемоги. До побачення!